Якби мені давали по гривні кожного разу, коли Warner Bros. Говорить, що вони працюють над новим Гаррі Поттером, я б вже відкрив власний Гоксмід десь під Одесою. А якщо серйозно, то у цьому відео я зібрав усе найважливіше, що стосується нового серіалу від HBO Max. Офіційний каст, у якому знайшлося місце як легендам, так і несподіваним виборам. Бюджет, який вже лякає фанатів Дому Дракона, яким є і я сам. Де і коли почнуться зйомки та які стилістичні рішення обрали шоуранери. Отож, хапайте свої чарівні палички, наливайте у кухоль масло пиво і сідайте зручніше, бо ви на каналі Lorkit, і ми починаємо. Офіційний каст серіалу. HBO нарешті оголосили каст акторів, які втілять ролі наших улюблених героїв у новому серіалі. Домінік Маклафлін, Гаррі Поттер, шотландський актор, який навчався у Performance Academy Scotland. Він вже має досвід в театральних постановках, зокрема в Макбеті разом з Ідріною Вармою та Рейфом Файнсом, який зіграв Волан-де-Морта в оригінальних фільмах. А також нещодавно він зіграв у майбутньому фільмі «Гроу» на пару з Ніком Фростом. І це дуже круто, бо тепер він має досвід гри з Фростом. І насправді це дуже великий плюс, але про це трохи пізніше. Арабелла Стентон зіграє Герміону. Британська акторка відома за роль Матильди у Вест-Енді. Вона також грала роль контролерки у мюзиклі Starlight Express. Її театральний досвід і харизма зробили її ідеальною кандидаткою на роль Герміони. Багато хто очікував, що роль Грейнджер буде грати акторка з іншою, так скажімо, расою. Але, як на мене, Арабелла просто ідеально підходить для цієї ролі. Це та сама Герміона з книг. І про це зараз пише увесь інтернет, що мене дуже тішить. Аластейр Стоут – британський актор, для якого роль Рона Візлі стане дебютом у великому проєкті. І, якщо чесно, то про нього інформації взагалі <laughs> дуже мало. Шоуранерка Франческа Гарденер та режисер Марк Майлот висловили захоплення талантом нової трійки, зазначивши, що їхня гра вражає та обіцяє нове бачення знайомих персонажів. А від себе хочу додати, що я неймовірно радий такому касту. Домінік взагалі виглядає як дуже канонічний Гаррі з книг. Навіть кращий за Редкліфа, хоча б голубі очі є. Аластер також неймовірно схожий на Рона Візлі. Творці навіть додали, що в нього є вроджений талант, що допоможе йому добряче зіграти цю роль. Арабелла ж також вже встигла закохати в себе увесь інтернет. Вже навіть знайшли її кадри з прослуховування, і всі поголовно пишуть, що це просто ідеальна Герміона. Джоан Роулінг, авторка оригінальної серії книг і виконавча продюсерка нового серіалу, висловила своє захоплення новими акторами у своєму повідомленні в соціальних мережах. Вона написала: "Усі троє чудові, я не могла б бути щасливішою". А далі йде Альбус Дамблдор, і його зіграє дуже крутий Джон Літгоу. Так, це один з найвідоміших акторів у США, дворазовий лауреат премії Тоні, шестиразовий лауреат премії Еммі та номінант на Оскар. Якщо коротко, то це легенда. А бачити ви його могли у серіалі "Корона", де він зіграв Вінстона Черчилля. А ще він блискуче перевтілювався у драматичні, трагічні та навіть трохи гротескні ролі в таких проєктах, як "Декстер" і "Третя планета від Сонця". Хоча мені він також запам'ятався по серіалу "Як я зустрів вашу маму" та фільму "Конклав". В інтерв'ю Screen Rant він зазначив, що отримав дзвінок під час конференції Sundance і був приголомшений цією пропозицією. Також актор додав: "Це буде визначати останню главу мого життя, але я дуже схвильований". Літгоу також заявив, що під кінець зйомок йому буде вже 87 років, але він готовий прийняти цей виклик. Мінерва МакГонагал Джанет Мактір. Це британська акторка, яка має у своїй колекції вже такі нагороди, як Золотий глобус, Олів'є та дві номінації на Еммі та Оскар. Вона справжній титан британської сцени. Ви могли бачити її в серіалі "Озарк" на Netflix, де вона блискуче зіграла адвокатесу Гелен, а ще вона була в Джесікі Джонс від студії Marvel. А роль Рубіуса Гегріда дісталася тому самому Ніку Фросту. Це ім'я знає кожен шанувальник британського гумору. Це постійний напарник Саймона Пега у таких фільмах, як "Зомбі на ім'я Шон", "Кінець світу", а ще реально крутої комедії "Прибулець Павло". Фрост має неймовірне комедійне чуття, але й вміє показати щирість, доброту і глибину. У новій версії він має всі шанси створити власного, неповторного Гегріда, дотепного, але доброго до мозку костей. Він поділився радістю від цієї новини в Інстаграм, пообіцявши не підвести фанатів і вшанувати пам'ять Робі Колтрейна, попереднього виконавця цієї ролі. Квірінус Квірел Люк Талон. Цей актор менш відомий широкій аудиторії, але його театральна репутація говорить сама за себе. І саме актори театру часто найкраще вміють працювати з такими багатошаровими образами, як Квірел. Аргус Філч Пол Вайтгаус. Британський актор-комік має 5 премій Бафта і вважається одним з найвпливовіших комедійних акторів Британії. Він вже з'являвся у серії фільмів "Гаррі Поттер", а саме зіграв сера Кедогана у фільмі "Гаррі Поттер і в'язень Азкабану". Ну і останній каст на сьогодні Паапа Есьєду, який зіграє Северуса Снейпа. Його каст викликав неймовірно багато емоцій у фанатській спільноті, але якщо подивитися на його резюме, то все досить круто. Паапа – зірка міні-серіалу «Я можу знищити тебе», за який він здобув номінацію на Бафта та Еммі. Він має глибоку театральну підготовку. До того ж, шоуранери заявили, що в новій версії вони хочуть показати більше предісторії персонажів, а це саме той випадок, де талант Есьєду може засяяти. Він поділився своїм захопленням у Інстаграм, зазначивши: «Це честь і привілей йти цим шляхом з цими легендами. Побачимось у Гоґвортсі». Його участь у серіалі викликала дуже багато суперечок, але сам актор налаштований позитивно. Отже, каст виглядає дуже серйозно. HBO вирішили, що вони не будуть йти шляхом зірковості заради хайпу. Вони зібрали акторів, спроможних потягнути справжню драму та театр і глибину емоцій. А це дає надію, що новий ремейк стане не якоюсь пародією на фільми, а глибоким переосмисленням тієї історії, яку ми вже знаємо. Бюджет і розмах серіалу. Ну що ж, враховуючи те, скільки еммішних і легендарних акторів ми вже сьогодні назвали, дуже цікаво стає, а скільки це все коштує. І відповідь <laughs> дуже багато. Якщо коротко, Warner Bros. Не шкодують галеонів. За попередніми офіційними даними та витоками з інсайдерських джерел, бюджет першого сезону нового Гаррі Поттера становитиме десь 200 мільйонів доларів. Так, це десь як ціна повноцінного голлівудського блокбастера. Або, якщо вам так буде ясніше, то це як бюджет двох перших фільмів разом взяті. Для порівняння, перший сезон «Гри престолів» обійшовся приблизно у 60 мільйонів. Перший сезон «Дому дракона» ж також 200 мільйонів, а «Володарів перснів» взагалі 400, але про них краще не згадувати. Тож, HBO, схоже, йде ва-банк. І це не просто зняти казочку для нового покоління. Ні, це амбітна спроба створити престижний фентезі-серіал класу А з кінематографічним рівнем виробництва, спецефектами і серйозною драматургією. Але куди йдуть ці всі гроші? Ну, по-перше, на практичні декорації. HBO підтвердили, що будують новий Гогвартс на студії Лівсден у Великій Британії, на тій самій студії, де знімали оригінальні фільми. Хоча ми також маємо знимки з будівництва дому на Привіт Драйв, тому самому, де Гаррі жив до свого зарахування у Гогвартс, але про це пізніше. А також на костюми і реквізит, бо нове бачення не передбачає якісь пластикові палички з ринку.
Ну і VFX-ефекти, бо в нас тут все ж таки проєкт, у якому літають на мітлах, взриваються закляття і, можливо, навіть ходять якісь магічні істоти, яких не було у фільмах, а таких <laughs> неймовірно багато. Де знімають та коли вийде цей серіал? Офіційно виробництво цього серіалу вже запущено. Зйомки почнуться приблизно через декілька місяців, може навіть через один. Але ми також знаємо і місце проведення цих самих зйомок. Основна локація вже знайома фанатам фільмів – студія Лівсден у Великій Британії. Саме там знімали всі 8 фільмів оригінальної саги. Тепер будують нові декорації з нуля. Повноцінний Гогвартс, Гогсмід, Алею Діагон і навіть хатину Гегріда. Чому це важливо? Тому що HBO хоче, щоб ці локації служили довгостроково. Ну, точніше, щоб Гогвартс, який вони зараз будують, стояв ще досить довго. Зйомки стартують приблизно цього літа, орієнтовано у липні. А от прем'єру планують на 26 рік, десь восени. Але це HBO. Тож не виключаємо переносів на 27 рік. У серіалі буде по одному сезону на кожну книгу, тобто перший сезон «Філософський камінь» і так далі. І це дає можливість адаптувати матеріал набагато детальніше, ніж він був у фільмах. Фактично, ми вперше побачимо своїми очима сцени, які раніше ми могли лише прочитати у книжках, такі як той же Півз, чи навіть більше інформації про життя Гаррі у Дурслів. Також підтвердили, що шоу буде транслюватися одночасно на HBO Max, але в нас в Україні немає офіційно цього каналу. Проте це не привід для хвилювання, бо в нас цим займається Мегого. І тут могла би бути дуже крута реклама, але я ще не такий популярний блогер, тому підписуйтесь, будь ласка. І ось що цікаво, знімати будуть у класичному британському стилі, тобто один сезон на рік, без стрімінгового перегріву. Це означає, що творці не квапитимуться, а підходитимуть до матеріалу з увагою і любов'ю. Візуальний стиль і концепт арти. Отже, ми вже знаємо, хто буде грати наших улюблених персонажів, а також де будуть проходити основні зйомки. Але як буде виглядати чарівний світ? Завдяки витокам концепт-артів та офіційним заявам творців ми можемо скласти уявлення про візуальний стиль серіалу. HBO обіцяє більш реалістичний та темніший тон в серіалі в порівнянні з фільмами, що, як на мене, дуже круто. Це означає, що Гогвартс нарешті буде показаний як стародавній замок, а не як якесь казкове місце. Злиті фотографії зі зйомок також показують нам, як буде виглядати дом Привіт Драйв, у якому Гаррі виріс до Гогвартса. Він виглядає більш сучасно, але зберігає британський стиль, що має заспокоїти фанатів, які побоювалися американізації серіалу. Загалом HBO прагне створити більш глибокий і деталізований світ, який відповідає уявленням читачів книг. Це означає, що ми побачимо сцени та місця, які раніше залишалися лише на сторінках романів.
А також усі події будуть відбуватися саме у 90-х роках, а не у 10-х чи 20-х. Реакція фанатів. Коли HBO показали перший, найперший каст, то фанатська спільнота просто розділилася на два табори. Перший – ті, хто писали нарешті щось нове. Усі ці актори талант на таланті. Це не чергове фанкаст голосування у TikTok. А другий, ну, агов, це не моє дитинство, поверніть мені Мегі Сміт і Алана Рікмана. А особливо бурхливо відреагували на Паапа Есьєду. Дехто писали, що навіть раді побачити такого сильного драматичного актора на ролі Снейпа. А інша частина, ну, як би це сказати, досі переживає, що цей каст не канон і не той вайб. І хоча HBO прямо каже, що це не копія фільмів, це нова інтерпретація книжок, частина фанатів досі обурена. І, якщо чесно, то їх можна зрозуміти, бо тут вже йдеться не про расизм, а про той самий канон. Вже навіть було неймовірно багато мемів про те, як Гаррі починає звинувачувати єдиного темношкірого актора у всіх бідах. І як би я не любив чорний гумор, <laughs> але, ну, мені здається, що у цьому проєкті він буде дійсно зайвим. Сама по собі історія Снейпа дуже трагічна, що є плюсом для Есьєду. Проте це може викликати неабиякий скандал, що батько Гаррі був темношкірого, а тепер його син також його ненавидить, і все таке. Але мені дійсно хочеться дати йому шанс. Я фанат Алана Рікмана у цій ролі, але давайте на чистоту, навіть він не був каноном. І якщо ви самі почитаєте книжки, то самі все зрозумієте. Але так, зовнішньо він був більш схожий, ніж Паапа Есьєду. Але, як на мене, це взагалі не причина відмовлятися дивитися цей серіал, бо основними і головними у цій історії завжди були і будуть Гаррі, Рон та Герміона. А от якщо на роль Волан-де-Морта візьмуть не Кіліана Мерфі, то це вже буде сумно. Хоча мріяти не шкідливо. Також багато хто почав критикувати вибір на роль Дамблдора через те, що Джон Літгоу американець, а ми всі знаємо, що зазвичай акторський склад виключно британці. І ось як це коментує сам актор. Я не англієць, хоча й грав англійця на телебаченні. Я знаю, що багато хто був обурений тим, що американця найняли на роль найбільшого англійського чарівника, але я зроблю все, що в моїх силах. І якщо чесно, то у нинішньому становищі я гадаю, що цей вибір був майже найкращим серед усіх. Він дуже талановитий, і образ старого мага йому личить, тому я лише бажаю йому вдачі у цьому. А от щодо трійки, то усі були в захваті. Я читав дуже багато коментарів, дуже багато коментарів. І усі вони писали, що це ідеальний каст, який взагалі можна було зробити. А Арабелла вже закохала в себе усіх фанатів. Навіть знайшли кадри з її прослуховування на цю роль.
Circle the block a few times, so you're obviously lost. If I Investigating a missing person, I started the post office to see if they registered an emailing address. Except our post office collapsed about a month ago and they haven't updated the online coordinates.
Хто створює цей серіал? У минулому відео ми вже говорили про те, а хто займається цим серіалом, але з того моменту пройшло досить багато часу і з'явилися нові імена, тому давайте ми все швидко пригадаємо. Отже, шоуранеркою проєкту залишається Франческа Гардінер, знайома нам за Спадкоємцями та Вбиваючи Єву. Вона відповідальна за загальний тон серіалу і, як каже сама, прагне зробити цю адаптацію найближчою до книг, але з новою кінематографічною глибиною. Режисером перших епізодів буде Марк Майлод, людина, яка точно знає, як створювати напругу і драму. Ви точно бачили його роботу у «Грі престолів», «Спадкоємцях» чи у фільмі «Меню». До сценарної команди також долучилися Лора Ніл, Енді Грінвальд та Джозефін Гардінер. А за останніми даними HBO підтвердили участь ще одного іменитого консультанта Майка Леслі, який працював над Макбетом і Асасіном Крідом. Творці постійно підкреслюють, що це не просто якийсь перезапуск, а саме переосмислення. Вони хочуть знову нас занурити у цей чарівний світ, але зробити це чесніше, глибше та цікавіше. І судячи з усього цього складу, нас чекає не проста сказка, а драматичний серіал з елементами містики і, може, навіть трилеру. Отже, маємо акторів, маємо реакції, купу суперечок у коментарях. Залишається тільки одне питання. А ми взагалі готові знову йти у Гогвартс? Бо, якщо чесно, я вже пакую рюкзак і перевіряю, чи моя сова ще не образилася за минуле відео. А тепер давайте трохи зупинимося, переведемо дух, і я скажу, що думаю про усе це як серіалман, фанат і людина, яка дивилася 80 серіалів. Чесно, я чекаю цей серіал з таким запалом, ніби мені знову 10. Я вмикаю телевізор в очікуванні нової серії Шерлока, Касла чи 2,5 чоловіки. Тоді світ здавався простішим, а улюблені герої майже друзями. І ось тепер, більше 10 років по тому, я знову готовий фанатіти, готовий сперечатися у коментарях, обговорювати кожну серію в деталях і вірити в те, що HBO зможе повернути мені магію. Навіть не просто магію, а той самий дух, який змушував нас перечитувати книжки, пересипані шоколадними жабами і страхом перед Волдемортом. Але це приємне хвилювання, бо в кожного з нас є проєкт, який змінює усе. Колись це робили фільми про Гаррі Поттера. І зараз я би дуже хотів, щоб цей серіал мав схожий ефект. Тому пишіть у коментарях, що думаєте про цей серіал та які у вас є переживання, бо мені це буде дуже цікаво почитати. Ну а вам дякую за перегляд. Побачимось!